Вітаю вас, екоспільнота! Сьогодні 30 серпня. Тема випуску – це забруднення річки Сейм. Як це було? 28 серпня міністр Руслан Стрілець в ефірі національного марафону «Єдині новини» розповів про наслідки забруднення річки Сейм на Сумщині. Міністр наголосив, що загрози питному водопостачанню населенню немає, адже питні водозабори для населення з річок Сейм та Десна в Чернігівській та Сумських областях не здійснюються. Усі служби на місцях роблять усе, аби населення не постраждало. На сьогодні місцевою владою у Чернігівській, Сумській та Київських областях заборонено купання, вилов риби, використання річкової води для господарських потреб на річці Сейм та Десна. Для контролю та локалізації ситуації на сьогодні посилено моніторинг якості води, надані відповідні доручення, ситуація контрольована. Міндовкілля і надалі буде інформувати щодо ситуації з забрудненням на річках Сейм та Десна. Далі ми дивимось новини за 29 серпня. Ситуація з якістю води у річках Сейм та Десна контрольована. Загрози питному водопостачанню немає. Далі, про що це новина? Усі служби Міндовкілля проводять постійний моніторинг якості води, відібрано понад 50 проб та направлено для аналізу до лабораторії. На цьому наголосив перший заступник міністра довкілля та природних ресурсів України Олександр Краснолуцький у ефірі телеканалі ТРК «Київ». Попередня оцінка якості води встановлена, що жодних перевищень хімічних та високотоксичних компонентів в річках Сейм та Десна не виявлено. Це забруднення органічними речовинами, розповів Олександр Краснолуцький. За його словами, за ініціативи Держекоінспекції у Київській, Сумській та Чернігівських областях проведено 7 засідань комісій районних та обласних ТЕБ та НС. Мешканцям заборонено брати воду з річок та технічних потреб, ловити рибу та купатися. Далі, наступна новина, теж на сайті Міндовкілля. Держводагентство та лабораторії Держекоінспекції щоденно відбирають проби води у річках Сейм та Десна. Це новина від 29 серпня. Держводагентство, підпорядковані водогосподарські організації та лабораторії Держекоінспекції проводять постійний щоденний моніторинг якості води річок Сейм та Десна. Жодних перевищень хімічних або високотоксичних компонентів не виявлено. Фіксується забруднення органічного характеру. На цьому наголосив голова Державного агентства водних ресурсів України Михайло Янчук у прямому ефірі телеканалу «Ми Україна».
А це канал Екологічний досвід. Підписка, лайк та коментуйте, поширюйте. Далі. Акумулювання зусилля всіх служб для ліквідації цієї ситуації і залученням науковців триває напрацювання варіантів ліквідації забруднення. Зокрема, розглядаються варіанти застосування коагулянтів, методів абсорбції, штучної аерації тощо. Тобто, із того, що було, перевищення хімічних або високотоксичних компонентів не виявлено, а взагалі виявлено їх наявність цих хімічних або високотоксичних компонентів. І яке забруднення органічного характеру? Це за що? Це як? Далі. Державна комісія ТЕБ та НС визначила комплекс заходів для локалізації та ліквідації наслідків забруднення річок Сейм та Десна. За дорученням прем'єр-міністра Дениса Шмигаля проведено засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій щодо забруднення річки Сейм у Сумській та Чернігівських областях та можливого забруднення річки Десна у Чернігівській та Київських областях. За рішенням комісії, органам виконавчої влади та місцевого самоврядування надано низку доручень для локалізації та ліквідації забруднення на річках Сейм та Десна. Для недопущення вторинного забруднення річки Десна також доручено встановити бар'єрні рубежі, сітки для вилову мертвої риби за течією річок. Тобто є вже якесь первинне забруднення річки Десна. Далі йдемо далі. Після реалізації всіх заходів з локалізації та ліквідації забруднення Міндовкілля надасть інформацію про динаміку зміни якості води у річці Десна. Ну, будемо чекати і спостерігати. Місцеві органи мають забезпечити належну водопідготовку з урахуванням ситуації з метою безперебійного централізованого водопостачання у місті Києві. Так, жодних перевищень високотоксичних компонентів не виявлено. За даними відмічається позитивна динаміка збільшення рівня розчиненого кисню в воді. Тобто можна сказати, що кисню було недостатньо. Добре, з вас підписка, лайк, а ми зустрінемось у наступному разі.